Але якщо коли ж не було в 1950 році ніяких нюхаю квітка, а то потім я придумав, що як це зробити, ну навіть давно, але тільки на різних країн. Ну що, олімпійські мої, зрозуміло, а то я навіщо з вас зібрав. А через що Олімпіада? Серіал Супер Смеш Брос. Серія 83. Олімпіада.
Ну що ще розробити?
Тьфу! Я взагалі там я маю на увазі, не в гною займатися. Ми вирішили зробити Олімпіаду.
А хто змагатиметься?
Ми один з одним. Один з одним.
Виходить, я готовий брати участь на всіх. Давай, Костя, давай, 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 давай. Не можу брати участь в гімнастиці. Це ж очевидно. О! Можна треба тобі ж ще тренуватися, але на пробіжці і стрибок, на батуті, і на вид, і все, і інше. І ось бабуся з дедусем нам не конкуренти. А ви хочете брати участь на боротьбі? Так, ні. Е? Льоша, стій, а навіть пампушки пройти. Ні, ні, ні. Ну що ж, хлопці, і ось вже настав пройти Олімпійські ігри, і навіть не потрібно нікуди їхати, а то відразу навіть можна навіть вогнем йти, і підваювати, і навіть ну ось, і навіть хтось переміг. А і що, у нас вже жуки будуть? Хе-хе, ні, якщо почнемо, а Олімпіада почнеться.
Буде виходити, я готова.
Ну що, Василич? А навіть же ну, у тебе музика де відкриття готова? Ну, краща моя музика.
Перша мить, перший вдих, перший крок, перший сміх, знову мрія та. Твій розбіг, твій ривок, твій стрибок, успіх твій, вся та висота. І твоя, і твоя мрія ще жива, розділяє вас лиш фінішна пряма, фінішна пряма. Фінішна пряма. Знову старт, знову бій, відлік знов, ризик знов, знову мрія та. Твій розбіг, твій удар, твій кидок, поштовх твій, вся та висота. І ураз все навкруг стихло лиш на мить, переможний вперед, вигук твій летить, вигук твій летить, вигук твій летить. О, спорт і світ, о, спорт і світ, Горить, горить твій вогонь, о, спорт ти світ, о, спорт ти світ, візьми собі моє серце.
Олімпійські ігри відкриті. Ай, так важні вони, навіть поки нічого не дізнаєшся. Ну я ж кажу, я славний молодець, і як і ти молодець. А ти все медалі підготував. Все! Як же вони щасливі, во спорт ти світ.
Ти світ, о, спорт, ти світ, горить, горить твій вогонь. О, спорт, ти світ, о, спорт, ти світ, візьми собі моє серце назавжди.
Браво, браво, браво! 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 Хе-хе-хе-хе. Василич, і це олімпійський рекорд. З розуму зійти, ялинки палиці. І навіть на рекорду ніхто не дивиться. У сенсі ніхто не бачить. Ідіть всі сюди. Вони сказали, що нас зелен дивиться. Ви ж зроби даремно. Як це даремно? Ви подивіться на себе. Навіть ми Олімпійські ігри пройшли. А що вам навіть ви говорити будете?
А то я взагалі трохи зхуд. Нічого смішного тут немає. Вам таке право обманювати. Ми хотіли влаштувати казку.
Казку?
Мене того рекорду ніхто не бачив, так? Так, але ми то все зробимо правильно.
Ще раз вас я взагалі обосралася. Ну зараз зловила. А!
Так що, хлопці, спорт — це світ. Невдячні, ось ви побачите. Це лиш здоровий спосіб життя. Це ж вам рух.
Обманщики, давайте, та завжди нього.
Як ти думаєш, навіть скільки годин цей забіг? Не знаю, чого розбіг. Слава Богу, ніхто не бачив мого сорому в гімнастиці. Конець 83 серії.